Поня смачна хата. Ну, да, напевно, да. Не зрозумів трохи челенджу. Напевно, треба було стріляти. О, він там їздить. А він доїде сюди, да? Блін, заспотав всіх. Що, натиску переграв, чи що? Да, він переграв натиск. О, наш поровся, добре. Добий тільки його. Ти не добив? Не влучив. Хорош, затаранив. Піде. Піде, піде. Пробивати. Ем... Sorry, Вадим, я челенджу не зрозумів. А він буде їхати? Ні, він стопається. Стопається, бо його там приймають непогані ці. Ех, не закинув. Там під вагоном тільки можна дати. Ех. Ну і п'ятий буде падати, скоріш за все. Каточок. Добре. Все, два катка. Душіть його. Ну, ось СТРВ, що ж ти не оновив каток? Ще один каток. Ну, добре. Бат. Бат розкрився чи ні? Добре. А, недобре.
Владислав, двадцять гривень. Вітаю, гарного рандомка. Підкажи, що по лед.
Привіт, Влад.
Норм тачик чи краще скіпнути, і що по облі.
Зараз скажу. Дякую. Не залітає, на жаль.
Рикошет. Та ну. Ну хоч щось залети туди. Ладно, треба їхати. Дай на С Т Р В я проїду. Sorry, треба проїхати. Вже чотири п'ять два. Ну давай проїдемо по дальній. Куди воно летить, я не знаю, Ігор. Відцілюю, відцілюю, воно не летить. А ці закидують йому як? Я не знаю. Мені цікаво, чи є отут ще бабаха одна. Отут. Я думаю, що вона там є. Якось не хочеться в неї їхати. А Сєбрик перестоює тут. Ладно, го. І тискаємо. А ти на мене їдеш? Це ж фейл, ні? О, почалося. Я його не пробиваю через каток, а він мене. Easy. А. Ну ладно. В принципі, годиться. Ну там страждає Б К, якщо що, всього танка. Ризиковано.
Мітки береш там? Топився. Ну і артовод, жук. Підкрут, да, є таке. Привіт, Андрій. Є таке підкрут. Ой-ой-ой, КД бабаха. Все, вони там в кущиках двоє стоять. Вітамінка на каточку. От до Т десять би доїхати. Ой-ой-ой, що я даю? Подивіться на це. Що це? Я взагалі, я не зупиняюсь, я кнопку не відтискаю. W просто. <laughs> сім ка. Ну сім ка з БК на тисячу триста. Сумарка десять ка. Не варто прокачувати танк. <laughs> Не варто. Так, Влад, дякую. Е, підкажи, що по ел те те бе. ел те те бе це не дуже вісімка, не дуже ЛТшка. сім чотириста сорок чотири. Ну, непогано.